десяте квітня дві тисячі двадцять третього року, понеділок. Тема тижня – сімейні та народні українські свята. Весна. Заняття «Основи безпеки життєдіяльності дитини. Ознайомлення з правилами дорожнього руху». Тема «На залізниці». Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Зараз я вам загадаю загадки, а ви їх відгадаєте. Полотно, а не доріжка. Кінь біжить, сороконіжка. Дітки, що це? Правильно, залізниця, залізниця і поїзд. Слідуюча загадка. Розкажіть мені, малята, із якого полотна не пошиєш ані шапки, ні сорочки, ні пальта. Так, правильно, із залізничного. Слідуюче. Знає Петрик, Алла, Люда, що по залізниці всюди, через ліс, поля, моста ходять скорі поїзда. Ось такі поїзди скорі ходять по залізниці. Так. Дітки, автомобілі та мотоцикли рухаються по шосе, проїжджій частині вулиці. А по якій дорозі ходять поїзди? Правильно, по залізничній. Люди для поїздів будують спеціальні дороги, що складаються із залізних рейок та дерев'яних шпал, покладених впоперек дороги. Така залізнична дорога, по якій ходять потяги, називається залізницею. Залізничний транспорт став шанованим способом пересування вже давно. На ньому <clears throat> їздять люди, ним перевозять різні вантажі. Як ви гадаєте, як називається потяг, в якому їздять пасажири? Так, правильно, пасажирський. А потяги, в якому перевозять будівельні матеріали, різні машини тощо, називаються товарним.
<clears throat> Веде е, потяг не шофер, а спеціальний водій поїзда, який називається машиніст. <clears throat> І робота його як водія всякого транспорту вимагає уважності. Особливо уважним має бути машиніст у тих місцях, де залізничні колії перетинаються з дорогами та вулицями, якими рухаються автомобілі та йдуть пішоходи. Такі місця називають залізничними переїздами. Про наявність попереду залізничного переїзду водіїв, машин та пішоходів попереджають спеціальні дорожні знаки. Ось такі. Залізничний переїзд – це єдине місце, де можна перетинати колію і автомобілям, і пішоходам. Ти не знаєш, як безпечно залізницю перейти. В цьому випадку доречно відповідний знак знайти. Щоб в путі не дати маху, ти до знаку придивись. Каже він, усім увага! Залізничний переїзд. Малята, ось такі знаки повідомляють про те, що незабаром на шляху буде залізничний переїзд. Подивіться уважно, скільки є знаків, які попереджають про наближення залізничного переїзду. Так, правильно, два. Зверніть увагу на форму таких знаків. Яка вона? Так, правильно, трикутна. Якою смужкою обведені ці, ці знаки? Так, правильно, червоною. Це означає, що ми відносимо їх до групи вказівних, вказівних, заборонених чи попереджальних знаків. Так, правильно, попереджальних. Про що попереджають вони? Про те, що скоро буде на шляху. Що? Так, правильно, переїзд, де можна перетнути залізну дорогу водіям та пішоходам. Давайте уважно роздивимося ці знаки. Чому ж вони різні? Що ми бачимо на одному із них?
На що схоже це зображення? Так, правильно, діти, на парканчик. Запитав малий Богданчик, що це, діду, за парканчик? Дід відмовив внуку звично, це шлагбаум залізничний. Автоматичні шлагбауми встановлюють на тих залізничних переїздах, де рух поїздів та автомобілів особливо великий. Коли поїзд наближається до переїзду, шлагбаум опускається, і весь дорожній транспорт, а разом з ним і пішоходи чекають, доки проїде залізницею поїзд. Потім шлагбаум підіймається і перетинають залізничні рейки транспорт. Але бувають знаки залізничний переїзд й інші. Вони вказують на те, що переїзд, який попереду, без шлагбауму. Тож тут слід бути особливо уважними і обережними. Що на знаку бачать діти? Тут великий поїзд їде, сиву пару випускає, мабуть, дуже поспішає. Каже він, ту-ту, заждіть, шлях для потягу звільніть. Ви постійте, почекайте, як проїду, вирушайте. Дітки, розкажіть, що ви бачите на цьому знакові? Так, правильно, на ньому зображений потяг. Потяг не може спинитися раптово, тому всім, хто переходить залізницю, навіть у спеціально відведених для цього місцях, залізничних переїздах, слід бути дуже обачними. І тому, щоб допомогти це зробити, ось і пішоходам, і, звичайно, водіям на допомогу приходять іще одні важливі дорожні помічники. Це світловий та звуковий сигнали. Сигнал яскравий блима червоними очима, і у цю саму мить дзвіночок зеленчить. Вони нам сповіщають, що поїзд під'їжджає, тож йти не поспішай.
А трохи зачекай, бо потяг недалеко. Турбуйся про безпеку. Це правило, дитино, важливе, пам'ятай. Малята, чи можна переходити? Чи можна переходити залізничний переїзд, якщо на, на ньому горить або блимає червоний сигнал? Чи дзеленчить звуковий сигнал? Так, правильно, не можна. Про що говорять нам ці сигнали? Так, правильно, про наближення потягу. Чому ж заборонено перетинати залізничну колію? Так, правильно, це небезпечно, тому що можна потрапити під потяг. Коли ж можна переходити через залізницю? Так, правильно, коли проїде потяг. Якщо шлях стане безпечним, світловий сигнал погасне, а звуковий стихне. Ось тоді вже можна переходити. Але перед тим, як вирушити, все ж слід ще раз уважно подивитися по сторонах. А зараз я вам прочитаю оповідання, яке називається «Кожна людина повинна». Мати з маленьким Петриком сіли в вагон. Їдуть вони в далеке місто, на берег теплого моря, відпочивати. Вечеріло. Мама посла, послала, посклала на лавці постіль для себе і на окремій лавці для Петрика. Хлопчик з'їв смачну булку, курячу ніжку і яблуко, ліг на м'яку подушку і питає. Мамо, ти говорила, потяг веде машиніст. А і хто потяг веде вночі? І вночі машиніст, відповіла мати. Як? Здивувався Петрик. Невже він вночі не спить? Не спить, синку. Ми спимо, а він не спить. Ще більше здивувався Петрик. Так, машиніст не спить. Як же так? Не міг зрозуміти Петрик. Адже йому хочеться спати. Хочеться, але він повинен вести потяг. Петрик довго не міг заснути. Дітки, я думаю, ви запам'ятаєте про ті знаки, які ми з вами сьогодні вивчили, і будете придержуватися правил безпечної поведінки на залізниці. Наше заняття закінчилося. До побачення!